Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам запропонувати дуже смачний рецепт кокосового крему. Як завжди, смачно, швидко та доступно. Починаємо. В чашу я вливаю тепленьке молоко і туди додаю цукор. І відразу ж все це збиваю трішечки погружним блендером. Сюди ж вливаю соняшникову рафіновану олію без запаху і все це знову ж таки збиваю блендером. Відразу, друзі, ви бачите, що наша маса починає густіти і крем стає досить таки густим. Після цього я додаю кокосову стружку. Я завжди додаю 3 столові ложки, як на мене, то цього достатньо. Перемішуємо і дивіться вже, наскільки густий крем у нас виходить. Друзі, як ви бачите, ось так досить швидко, майже за одну хвилинку можна приготувати дуже смачний кокосовий крем. Я його зазвичай називаю Рафаелло. Його можна використовувати і для бисквітних рулетів, що я найчастіше роблю, і для різних пирогів, також домашніх тортиків. Ну що ж, у мене все. Обов'язково беріть цей рецептик собі в замітки, готуйте, готуйте з любов'ю. А я вам всім бажаю гарного настрою, їжте смачно, будьте здорові. До нових зустрічей!